Керівництво районних органів юстиції перевірять на профпридатність. Усе у межах нової кадрової політики Мін'юсту. Очолить відбір перший заступник міністра юстиції Наталія Севостьянова. Нині уже пролюстрували обласне керівництво. Профвідбір не пройшли більше половини держслужбовців по всій країні. Розпочнуть другий етап кваліфікаційної перевірки співбесідою районних управлінців. Тих, хто не пройде юстиційну люстрацію, звільнять. На їхнє місце, говорить Наталія Севостьянова, шукатимуть молодих управлінців.
Основний критерій відбору – це знання своєї роботи, це знання тих реформ, які відбуваються, тому що вони скоро кардинально змінять систему надання адміністративних послуг Міністерством юстиції і впровадження їх на місцях. Я хочу побачити, що ці люди, вони відкриті до громадян, вони приймають їх, спілкуються, вони ходять на роботу і вони можуть якісно надавати послуги. Ось це основний критерій – не брати хабарів та добре працювати.